І так, дітки, починаємо. Доброго ранку, хто до нас приєднався.
Ранку.
Так, вимикаємо мікрофон і слухаємо. Зараз у нас заняття з малювання. А про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? Їде, їде ця машина. Хліб по вулиці везе, щоб у кожнім магазині хліб лежав і ждав тебе. Хто мені скаже, про що? Про що це загадка? Яка це машина? Вмикаємо, Костік. Так, Костік відповідає.
Про хліб. Про хліб.
Про хліб. Машина, яка перевозить хліб, так? Ану, Мішенька допоможе, Костік, добре вимикай.
Да.
Мішенька.
Хлебовоз.
Хлібовоз називається ця машина. Погляньте, будь ласка. Хлібовоз. Так? До якого виду транспорту ця машина відноситься?
До грузовика.
До грузовика, так? До вантажівки, так? Так.
Да.
Діти, ми з вами цілий тиждень будемо розмовляти про транспорт. А скажіть мені, будь ласка, що таке хлібовоз?
Машина, которая перевозит хлеб.
Так, це машина, яка призначена для перевезення хліба. Так? Вона доставляє що нам, дітки? Костік?
Хлеб.
Скажи, хліб.
Хліб.
Хлеб.
Так, хліб перевозить, да? З пекарні перевозить до магазинів, да?
До магазину.
Так, добре. Ось, дітки, погляньте, ми сьогодні з вами будемо малювати ось таку вантажівку. А скажіть мені, з яких частин складається ця машина? Костік, Мішенька.
Кабіна. Кузов, кабіна.
Ну, давай, Міша.
Кузов и кабина и колеса.
Так, це в нас кузов, погляньте.
Колеса.
Далі кабіна. І що ще?
Колеса.
Колеса.
Колеса, так? І вікно бокове водія, так?
Колеса.
І фари дрібні такі. Так, дітки, а тепер давайте приготуємось до нашого малювання. І так, що нам потрібно? Нам потрібен аркуш паперу, олівець простий і кольорові олівці. Вимикайте мікрофони і починаємо малювати. Зараз я вам буду показувати.
Так, дітки. А ви собі починайте малювати прямокутний кузов посередині аркуша. Вам видно, дітки?
А.
Так, починайте малювати. Так, ось такий кузов у нас. Далі кабіну водія. Ще такий менший прямокутник, бачите? Ось так. Далі бокове скло водія. Ось так, дітки. Далі, і що нам не вистачає?
Колеса.
Колес і колеса. Так, і дрібні деталі фари. Погляньте, дітки.
Так, починаємо розмальовувати. У мене кузов буде помаранчевого кольору. Я починаю розфарбовувати. Так, дітки, у вас все там виходить? Малюйте, малюйте. Можете іншим кольором, там блакитним. Так, ось я розфарбувала, погляньте, кузов. Далі малюємо, розмальовуємо кабіну. У мене кабіна зеленого кольору.
Дітки, встигаєте? Якщо не встигаєте, можна після заняття.
Встигаємо.
Молодці, молодці. Так. Бокове скло у мене буде блакитне. Так, у нас зараз ще залишаються колеса. Колеса у нас чорного кольору. Так, заднє колесо у нас готово і переднє.
Так. І дрібні деталі у нас. Фари. Так, у нас жовтим кольором. Так. І задню фару. Так, дітки, погляньте. Дітки, ви вже закінчите після заняття, хто не закінчив. Добре, про що ми з вами сьогодні говорили?
Добре.
Про що ми сьогодні говорили? Що ми малювали?
Хліб.
Хлібовоз. До якого виду транспорту хлібовоз?
Грузовой транспорт.
Так.
Вантажний транспорт.
До вантажівок. Добре, дітки. Чекаю ваших робіт у Вайбері. До побачення.
До побачення.
До зустрічі. До побачення.
Дякую за заняття.
Дякую вам, дітки, за відповіді.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
<laughs> Бачиш, який мальчик, хлопчик молодець. Дякую.